Щоб ви розуміли, з 50 хворих у відділенні 25 – це мінно-вибухові. Дуже різноманітний вік. Від 20 років до 90. Бабця лежала 90 років. Це з опасної зони привезли людину, вона в огороді щось, ну, робила в огороді, скид з дрона. На щастя, там легка травма. Множинні поранення тулуба, бабушку виписали в задовільному стані. Ну, середина, кінець 24-го та 25-й рок. Дуже багато поранених, і вони виросли в геометричної прогресії. Можуть 1-2, можуть 10-12 за добу. По два, по три рази підряд можуть, ну, поступати, тобто повторні вже ті ж самі люди, які потрапили під дрон, пошкодження черевної порожнини, грудної порожнини, і черепа, і кінцівки, кістки. Ми такі ж живі люди в стані хронічного стресу і, на жаль, деякі лікарі вигорають. Мотивує, мабуть, ну, це наше місто, це наші люди, і хто ж їх буде лікувати, як не ми.